Свято першого дзвоника у Чорнолізцях відкрили дитячий садочок "Орлятко", третій у Тисменицькій громаді. Заклад обладнаний укриттям на 4 сотні місць, сучасною кухнею та спортзалом. Тепло у кімнатах забезпечуватиме модульна котельня. Цьогоріч тут навчатиметься щонайменше 40 дошкільнят.
Садочок є надзвичайно сучасний, побудований за всіма сучасними вимогами і розрахований на 80 діток. Вартість такого об'єкта для наших дітей – це близько 40 мільйонів гривень. І у цій частині є державні кошти, а також кошти колись це ще фінансувала Тисменицька районна рада.
Дуже раді, що відкрилися, тому що ми дуже довго чекали. Ми навчалися трішки в Тисмениці, тому ми маємо вже досвід навчання в садочку. Але нам дуже дуже приємно, що це є в нашому селі. Це історична подія для нашого села. Ми доїжджали автобусом. Ну і це було трішки швидше. А зараз це на місці, і плюс в майбутньому також молодша донечка буде сюди ходити в садочок на наступний рік, тому нам це дуже зручно.